В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Двоє людей загинули у ДТП на Черкащині. Поблизу села Доброводи в Уманському районі перекинувся легковик. Водій не впорався з кермуванням та з'їхав у кювет. Там машина зіткнулася з деревом. Кермувальник та пасажир «Шкоди» загинули на місці. Аби витягти тіла з понівеченої автівки, довелося викликати рятувальників із спеціальною технікою. Під колесами іномарки загинув пішохід у Дніпропетровську. 61-річний чоловік вийшов на пішохідний перехід, коли на великій швидкості його збив «Форд». Пенсіонера відкинуло на кілька десят метрів. Він загинув миттєво. Постраждав і водій легковика. У нього травма голови, грудної клітки та численні забиття. Пояснити, як сталося ДТП, кермувальник відмовився, посилаючись на погане самопочуття. Однак свідки твердять, що машина рухалася із значним перевищенням швидкості.
Вы можете пояснить, что произошло?
А у Нововолинську не розминулися два легковики. 36-річний водій «Таврії» на перехресті не пропустив вазівку «Лада», в якій їхали працівники однієї з охоронних фірм. Після удару перекинулися і ще кілька метрів проїхала на даху. Двоє пасажирів зазнали незначних травм, їх доправили до місцевої лікарні.
Ну, сидів за комп'ютером, почули удар. Такий сильний, дуже такий, впечатляючий. Виглянули на вікно і побачили, машина лежить і дим з неї йде. Визвали скору, визвали міліцію. На вулиці нікого з людей не було, ніхто не бачив, ніхто, скажімо.
Постраждало два пасажири автомобіля ВАЗ, зокрема це 21 та 29-річні чоловіки. Їх було доставлено до медичного закладу, де після надання медичної допомоги їх було відпущено додому.
Повна фура туалетного паперу згоріла у Хмельницькому. Вантажівка спалахнула під час руху. Водій помітив густий дим з-під тенту, зупинився і викликав рятувальників. Коли прибули вогнеборці, машина вже палала. Загасили вогонь за лічені хвилини, однак 13 тонн вантажу і причеп згоріли вщент. Кабіна залишилася неушкодженою. Від чого спалахнула вантажівка, з'ясовують слідчі.
Поступило повідомлення про пожежу вантажного автомобіля за адресою на перехресті вулиці Трудова та Вінницького шосе. На місце пожежі було направлено два відділення 37-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце встановлено, що в кузові вантажного автомобіля зайнявся туалетний папір. Причина пожежі на даний час встановлюється.
Екстремальний подарунок до Дня закоханих закінчився трагедією. У Луцьку парубок вирішив здивувати дівчину і запросив стрибнути удвох з 50-метрової висоти з мотузкою. Та кріплення не витримало і закохані полетіли у прірву.
Тут у Луцьку давно збираються екстремали. Закохані теж мріяли отримати дозу адреналіну, тож вирішили стрибнути разом. Пішли після Дня Святого Валентина і зірвалися у прірву. За неофіційною інформацією, не витримав канат. Хлопець помер, не доїхавши до лікарні.
Ми йому вже склали чемодан, він мав їхати сьогодні вже здавати сесію. Хто знав, що так станеться?
Дівчину у вкрай важкому стані доставили у реанімацію. Постраждала отримала численні перелами і забиття внутрішніх органів. Лікарі кажуть, те, що вона взагалі вижила – диво.
Забій головного мозку, закрита травма органів грудної клітки, пневмоторакс, забій легень, забій серця, закрита травма живота, перелом лівого стегна обох кісток лівої гомілки і перелом кісток правої гомілки, множинні переломи кісток лицевого черепа. Тут можна навіть говорити про травму, несумісну з життям.
Мати бідолашної разом з бабусями вже понад добу не відходять від лікарів. У всьому винять організаторів екстремальних розваг. Мовляв, ті дозволили стрибнути неповнолітній.
Хто винуватий організаторів, я ще не бачила. Вони до мене не підходили. Вони не цікавляться ні станом дитини, ні станом нас, батьків. Дуже-дуже дорогі ліки в день. Лікар казав, буде витрачатися 1,5-2 тисячі на день. Ми середнього достатку. Не знаю. Дуже потребуємо матеріальної допомоги.
Організатори ж смертельної розваги коментувати трагедію відмовились. У міліції кажуть, винних шукають. Розпочали досудове розслідування. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Умисне вбивство».
Вилучено речові докази, у тому числі і спорядження, яке було застосоване при стрибках, і допитано ряд свідків і очевидців цієї події. Будуть встановлюватися інші обставини, які мають значення для встановлення істини у справі.
Анастасія Бобкова, ТVi.
Похід за сигаретами закінчився кривавим убивством у Києві. О третій ночі молодик вийшов до магазину, дорогою посварився із незнайомцем. Хлопець повалив чоловіка на землю та почав щосили бити його руками і ногами. Коли бідолаха врешті втратив свідомість, викликав швидку. Та в очікуванні часу не гаяв, спустошив кишені жертви. Потім старанно допомагав медикам завантажити постраждалого до машини. Відкрита черепно-мозкова травма, травми перелами кісток, ребер. Від тяжких травм наступного дня, не приходячи до тями, чоловік помер. Правоохоронці затримали 21-річного молодика. У скоєному він зізнався.
Наніс йому удар локтем в обличчя, а іншою рукою з кулака в обличчя. Той впав на землю.
В подальшому, коли потерпілий, не приходячи до тями, помер, злочинні дії були перекваліфіковані на частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто спричинення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 10 років.
У Дніпропетровську семеро злочинців викрали місцевого жителя. Жертву вивезли на кладовище та жорстоко побили. Родині поставили ультиматум – 200 тисяч гривень та 1000 доларів за життя родича. Перелякана сім'я звернулася до міліції. За добу правоохоронці вистежили злочинців та звільнили заручника. Закатованого чоловіка з переламами рук та ніг доправили до лікарні.
На данный момент проводятся дальнейшие мероприятия с целью установления всех обстоятельств совершенного преступления, а также установления причастности участников преступной группы к совершению других преступлений на территории Днепропетровской области и города Днепропетровска. Участники преступной группы будут привлечены к уголовной ответственности по статьям 146, 189, 289. Это незаконное лишение свободы, это вымогательство, незаконное завладение автотранспортным средством.
Квартирних крадіїв з Луганщини затримали у столиці. Двоє вихідців зі Сходу приїхали до Києва і дуже швидко знайшли собі заробіток. Оббирали чужі оселі. Керував злочинним угрупованням 33-річний киянин. Затримали трійцю на гарячому, коли вони саме збиралися вдертися до квартири у Голосіївському районі. У крадіїв вилучили пістолет, набої, відмички, викрутки та інше приладдя для злому замків. Проти ділків розпочато одразу кілька кримінальних проваджень.
12 февраля сотрудниками ОБОЗ города Киева при проведении оперативных мероприятий и отработки города Киева была задержана организованная группа лиц, выходцы с Луганской области, которые занимались разбойными нападениями и ограблением квартир граждан города Киева.
Бонні та Клайд по-українськи. На Тернопільщині правоохоронці затримали подружжя, яке пограбувало кілька дачних будинків. Винесли усе, що можна було перепродати, від будівельних інструментів до кавоварки. Обібрали дачників майже на 4 тисячі гривень. Злодіїв упіймали, коли ті поверталися додому з награбованим. Чоловік та жінка вже відсиділи строк за крадіжки. Зараз їм загрожує ще до 6 років за ґратами.
Подружжя готувалося до своїх кримінального правопорушення. В своїй злочинній діяльності використовували підручні предмети, такі як фомка або інші металеві предмети, якими вони пошкоджували вхідні двері або вікна, після чого проникали до приміщень, знаходячись, де вони викрадали все майно, яке має матеріальну цінність або не має матеріальної цінності.
Цілий під'їзд багатоповерхівки у Дніпропетровську залишився без ліфту через злодія. Чоловік заліз до пункту керування та поцупив звідти мідну котушку. Коли ліфт став, мешканці будинку помітили незнайомця, що спускався сходами з великим пакетом. Викликали міліцію, правоохоронці миттю примчали та затримали зловмисника. Спочатку він заперечував та зрештою зізнався, що хотів здати викрадене до пункту прийому металу. За котушку розраховував отримати близько 300 гривень.
Задержан гражданин, который ранее имел с законом проблемы. То есть он по этому адресу совершал кражу лифтового хозяйства. Он был задержан в подъезде, то есть, получается, на третьем этаже. Никакого сопротивления не оказывал, как бы. Человек свою вину признал, и все.
Ще одна банда кілька місяців грабувала будинки на Житомирщині. Четверо громадян Молдови забирали усе – від золотих прикрас до харчів з холодильників. Знахабнілі злодії навіть не ховалися. Втім, це й допомогло їх схопити.
Золото, побутова техніка та навіть продукти ставали здобиччю невідомих грабіжників, які тривалий час орудували на Житомирщині. Лише під час останнього пограбування автомобіль гастролерів помітили жителі села, де останнім часом із домівок зникали речі. Пильні сусіди зателефонували до міліції, і дані про авто зловмисників вже скоро були у всіх даївців району.
Від чергового УДАІ отримали орієнтування, що є Ауді, яке скоює крадіжки. Десь через 3 години після отримання інформації нами був помічений даний транспортний засіб, який був зупинений.
Коли правоохоронці зупинили автівку, всередині були всі чотири зловмисники. Один з пасажирів одразу кинувся тікати. Ще двоє безрезультатно намагалися вириватися з рук міліціонерів. Врешті втекти нікому не вдалося. Увесь квартет доправили до райвідділку. Усі затримані виявилися громадянами Молдови, які приїхали на Житомирщину нібито працювати на будівництві та займатися скупкою дорогоцінних металів.
То есть вы по работе ехали? А какая работа у вас? Чем вы занимаетесь?
Стройка, ну, частные дома у кого. 3-4 дня назад приехал, сказали, вот на днях в течение недели должна появиться работа.
А золото чье?
Мое золото.
А где вы его взяли?
Я его скупаю на Западной Украине. В Лубно был, в Ровно.
А то что, продаете подороже?
Ну, скупаю, потом что дальше продаю.
Та правоохоронці у казки затриманих не повірили. І під час обшуку автівки знайшли речі, які кілька годин тому були викрадені з будинків жителів Житомирського району.
Як з'ясувалось в подальшому, що дані особи при собі мали золоті прикраси, мобільні телефони, які, ймовірно, були ними викрадені.
раніше.
Окрім дорогоцінних прикрас, мобільних телефонів і техніки, зловмисники не гребували і їжею. Витягали з чужих холодильників заморожене м'ясо та ковбасу. Наразі усі четверо іноземців затримано. Проти них вже розпочато кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». За це підозрюваним загрожує до 6 років ув'язнення. Олена Козаченко, ТVi.
300 гривень за порожню обіцянку. У Полтаві викрили фіктивне агентство нерухомості. Контора розміщувала оголошення про оренду будинків і квартир за значно нижчою за ринковою ціною. Клієнтам обіцяли контакти власників обраного житла, але тільки після укладання угоди про надання інформаційних послуг. Коштувало це 300 гривень. Натомість давали номери телефонів своїх спільників. Ті називалися власниками осель, втім житло ошукані клієнти так і не отримували. Спільники тягли час, вигадували історії, а коли люди поверталися до агентства, їм повідомляли, що згідно з договором гроші назад не отримають, адже контакти господарів вони отримали. У міліції кажуть, що на гачок шахраїв потрапили більше сотні людей.
Коли працівники агентства отримали винагороду, отримали гроші в сумі 300 гривень, як зазначено було в договорі, то виявилося, що ці всі номери були фіктивними і насправді їх не існувало.
В даний час відносно злочинців порушено кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 190. Всі особи раніше несудимі, віком від 22 до 30 років. Тобто вони воспользовались тією ситуацією, яка зараз склалася в країні, що багато переселенців зі Сходу їдуть, шукають житло, і в основному це ці потерпілі.
Невдале приготування вечері вбило дитину на Житомирщині. Трагедія сталася у Коростені. Ввечері молоде подружжя поставило на плиту варитися овочі, про страву забули та полягали спати. Вода википіла і страва почала тліти. Вже під ранок від їдкого диму прокинулася п'ятирічна донька господарів та розбудила дорослих. Ті викликали швидку рятувальників. Подружжя, дитину та двох гостей з отруєннями доправили до лікарні. Врятувати життя молодшій дворічній доньці не встигли. Малеча вчаділа уві сні.
Наразі потерпілі перебувають у Коростенській міській лікарні. Стан їх здоров'я середнього ступеню важкості, стабільний. Четверо осіб перебувають в реанімаційному відділенні та один чоловік у терапевтичному.
Звичайна петарда ледь не забрала життя хлопчика. У мережі з'явилося шокуюче відео з Китаю. Дитина просунула петарду в отвір люку. Це був технологічний колодязь, де накопичився метан. Після спалаху петарди вибухнув газ і металеву кришку люка відкинула на 1,5 метра. Дитина зробила сальто у повітрі і тільки дивом не потрапила під кришку.
На кадрах видно, що все відбувається у присутності дорослого. З дітьми гуляв дядько. Він племінника чомусь не зупинив, а сам відійшов у бік. Як наслідок, у хлопчика кілька подряпин, а у його братів і дядька нервовий переляк. Поки що це вся інформація. Більше дивіться у наступному випуску. Побачимось.